We the... didn't Бачите? Бачите? Гірко. Це 93-го року. До Тергіївку, до тих робиш картинку. Яка вирішила показати, що він герой. Ти робиш картинку. Пан Мішик, ти герой. Ванніше, Боже, не шо не шо шо. герой. На Донбас, до Добрий. Рік. Там, там убивають молодих пацанів, а ти ходиш тут по Криві. На тебе опять потрібно туди пускати. Ви бриготи. За тебе герой. з полізні. Гід на Донбас. На Донбас. Якщо ти герой, мордатий, пузатий. Знаєш, що? Я знаю. Я сказав, мордатий, пузатий. Виграв, ти не щ Їду на Донбас. Скільки разів було на Донбас? Ні, ні разу, ні разу. Подивіться на цьому морбаті. Да, Ніжоди. Вот. <рикла> Що? <Шо>? Подон? Ти подолав. Бачите? <рикла> Це замовлення, це замовлення герої, Зан... Замовлення, того, Зан... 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 щоб Зан... їхати на Донбасі, щоб допомагати нашим хлопцям. Подивіться, Зан... отакі вони ходять О, в Гортаті по Верховній Раді і руки піднімаються. Ти як такий герой під біса поганять. Поганяю, я кажу, біса йди поганя. поганяє, не давай на мене збільшувати. Беса йди поганяй. Терористів йди поганяй. Терористів йди поганяй. а не ляшка. Герой великий, я, я кажу не терористів дев'яносто третій року. Ти ще терорисі, Поясни людям, що ти, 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 ганяє? ти ганяє. Ти ганяйте. більше і ганяю. Оце отакі Прихло. ордаті, кузаті. Отакі ні разу не були на Донбасі. А він нічого знаєш то знаю. знай та Знаю! О, бачите, оце ви шановні виборці. Дивіться, кого ви обираєте, шановні франківці, які голосували за цього мордоворота. От подивіться, як він висловлюється. А за потім, не як він висловлюється, ти, висловлюється? А, ти а ти скільки, ти скільки разів. Раз, раз? Як слава. він висловлюється, попитайте, скільки разів він, він був на Донбасі. Він висловлює. герой, давити душев'яшка, навчився в комуністів. Мартинюк давив, тепер другий Чому? масам. Слухайте. Іди на Донбас, на Донбасі. Іди на Донбас, на Донбас. На Донбасі. Іди на Донбас. На Донбас. Я хочу, хочу бути маленьким. І хотіло б просто поїхати. Що я поняв? Що я мушу. І злитись на поле дихання. Я зумію до чогось